Знайоме вам відчуття дезорганізації чи хаосу, коли ви як наче збилися з дороги? І е, що в такому випадку робити, щоб самоорганізуватись, щоб е, поєднати себе з собою і своїми справами? Я вам пропоную розглянути е, подумки таке самоорганізаційне дерево, на якому є три гілки. Перша гілка – це самопізнання. Самопізнання – це про е, аналіз. Ви себе на цій гілці пізнаєте і характеризуєте. Характеризуєте всі свої відчуття, всі свої вчинки, розумієте себе теперішнє і минуле. Друга гілка – це самоконтроль, коли ви починаєте більш дисципліновано підходити до себе через планування. Планування всіх своїх справ і своєї роботи. Третя гілка – це самооцінка. Самооцінка починає зростати, коли ви також аналізуєте себе і проводите таку паралель між минулим я і теперішнім я. І е, у вас формується на цій гілці вже більш досконала самооцінка, вона е, стає більш високою, тому що ви самодисциплінувалися на другій гілці, і таким чином ви можете вже себе оцінити більш вище, дати собі відгук і таку вже характеристику, яка вас задовольнить.